Must have речі з Аврора. Я просто не могла не поділитися ось цією знахідкою. Це новинка від Hydrasense. Ось такі заспокійливі патчі під очі і ось такі освітлювальні патчі. Сьогодні ми протестуємо їх і розповім вам детальніше про цю позицію. Hydrasense в мене був тільки ось такий багатофункціональний спрей для волосся. Я вам усім його рекомендую. Спробувала його з боксу Аврори і покохала, і тепер вирішила спробувати щось для обличчя. Чотири в одному — це означає, що ці патчі містять чотири компоненти, які допомагають освітленню нашої шкіри. Тут є ось така ложечка. Який гарний колір. Давайте тестувати. Я спеціально знімаю це для вас зранку, щоб показати реальний стан моєї шкіри. Десь годину тому я прокинулася. Я одразу два взяла. Накладаємо. Тримати ці патчі потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, тому поки чекаємо, давайте відкриємо ось ці. В складі тут і екстракт ромашки, і екстракт алое. Це повинно все дуже класно зволожувати шкіру, надавати такий, знаєте, свіжий погляд, я думаю. Пакування, вау, доволі таке мінімалістичне. Ось така краса, мені дуже подобається. Вау! Тут також є така ложечка. І просто подивіться на колір цих патчей. Це дуже гарно виглядає, завтра обов'язково їх спробую. Минуло п'ятнадцять хвилин, давайте знімати їх.
Загалом ви все можете побачити самі, ось так виглядає моя шкіра, стала більш зволожена, набряки спали. Я дійсно не очікувала такого результату.
Що можу ще вам сказати, це дійсно must have. Завтра спробую ось ці фіолетові. І якщо вам цікаво, зніму також відеоогляд. А поки ці усім рекомендую спробувати, сто відсотків варто.